Ти не знаєш, як витрачати свій час правильно. Наразі в нашому світі дуже сильно на нас впливають технології. І мозок людини, він не може до цих технологій пристосуватися. Бо він любить дофамін. Він любить дивитися всі ці відео в Тіктоці, в Інстаграмі чи, можливо, в Ютубі. Можливо, десь ще. Це найголовніша, я вважаю, проблема сьогодення. Тому що зараз всі цим займаються. Всі витрачають по 4, 5, навіть 6, 7, 8 годин кожен день. І я теж так робив ще 2 місяці тому. І ти так робиш. Я знаю, що ти так робиш. Я знаю, що ти кажеш, що в тебе немає часу щось зробити, щось корисне. Що в тебе немає часу підготуватися до контрольної роботи. Чи в тебе немає часу, не знаю, піти на спорт. Чи в тебе немає часу вивчити нову мову, англійську, наприклад. Але в тебе є час. В тебе є велика кількість часу, яку ти просто не можеш не витрачати на TikTok. І тобі здається, після того, як ти це все подивишся, тобі здається, що це минуло кілька хвилин, а минуло кілька годин. Через це в тебе навіть втрачається концентрація, дуже багато проблем з тобою коються. Коли ти займаєшся цим постійно, місяць за місяцем, рок за роком. Я хочу звернути увагу на цю проблему, поки ця проблема не призвела до того, що в майбутньому ти станеш нікому не потрібним в цьому світі. Ну, можливо, окрім своєї родини. Бо зараз ти вважаєш, що зараз в мене немає часу, тому я залишу всі свої цілі на майбутнє. Я стану мільйонером в майбутньому. Я буду заробляти дуже велику кількість грошей, коли в мене з'явиться час. Але час не з'явиться. Якщо мене ось ця школа, можливо, універ, можливо, ще щось. Час не з'явиться, тому що ти просто будеш більше часу витрачати на ось ці соцмережі.
І ти станеш таким, як усі. Бо ця хвороба, вона зараз в всьому світі прогресує. Тому я хочу звернути увагу на твою проблему зараз, щоб зараз ти поступово почав її вирішувати, щоб в майбутньому відчувати себе крутим. Тепер ми переходимо до головної частини цього відео – як це змінити. Як почати жити в реальному світі, а не в цьому синтетичному віртуальному середовищі. І я розповім тобі як. Спочатку тобі потрібно зрозуміти, на що саме ти витрачаєш час. Це може бути будь-що завгодно. Наприклад, для мене найбільшу кількість часу я витрачав на манхви. Можливо, для тебе буде щось інше. І завжди починай з цього більшого, бо це найбільше тебе приваблює. І якщо ти почнеш з цього, якщо ти це взагалі вимкнеш, вирубиш зі свого життя, це тобі дуже сильно допоможе. Ти зрозумієш, що ти можеш робити щось, що завгодно. Спочатку ти повинен спробувати хоча б один день прожити без цього взагалі, навіть не заходячи туди. Основна проблема полягає в тому, як тобі використовувати час, який ти звільниш. Так само спитай у себе, що тобі хотілося зробити, що ти от завжди є якась думка чи думки, що хотілося би зробити. Можливо, навчитися чомусь, піти на якусь секцію, на якийсь спорт, почати більше вчитися, можливо, тебе це приваблює, вивчити нову мову, почати програмувати. І замість того, щоб по 5 годин свого часу кожного дня витрачати на ось цю фігню, ти просто починаєш робити те, що тобі подобається. Можливо, не 5 годин, можливо, 2-3 години. І поступово розвиватися. І це тобі дасть таку кількість мотивації, яку ти жодного разу в житті не відчував. І ти захочеш ще. І от коли ти захочеш ще, тобі знову знадобиться час, який буде зайнятий якимись іншими проблемами, якимись іншими цими швидким дофаміном. І замість того, щоб отримувати цей швидкий дофамін, теж замінюй його на те, що ти хотів би спробувати навіть.
Чи замінювати на те, що тобі подобається. Але чомусь ти не присвячуєш цьому багато часу. І все. І все, і поступово ось ці всі проблеми, вони почнуть зникати. Потрібно лише зрозуміти, що в майбутньому, коли тобі буде 25-30 років, ти замислишся: блін, який я був тупий, що ось ці 15 років, 10 років я робив щось, що мені взагалі не допомогло, я нічого не знаю, я нічого не вмію, я не хочу чомусь вчитися. Розумієш? І щоб так не склалося, а майбутній ти дивився на себе минулого і дякував йому за те, що ти вирішив взяти себе в руки і почати розвиватися. І я хочу показати тобі, що можна жити інакше. І собі в першу чергу теж. Тому до зустрічі. Сподіваюся, що у мене і у тебе все вийде. Гарного дня!